Доброго ранку вас я вітаю, доброго настрою всім я бажаю. Все сьогодні, щоб вдалося, і до душі вам всім прийшлося, таємниці, щоб відкрили, і знання, щоб збагатили. Я пропоную послухати загадку та відгадати. Відома всім нам рідина, усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, бува тверда, звичайно, підскажіть. Так, дітки, вірно, це вода. Вода – це життя. Якби не було води, знайте, діти, загинуло б усе живе на світі – люди, тварини, рослини. Довгий час вважалося, що запаси прісної води невичерпні, але зараз стає очевидним, що ми споживаємо дуже багато води, більше, ніж планета може відновити і очистити. І сьогодні пропоную пригадати правила економного використання води. Завжди щільно закривайте кран. Якщо вода крапає, то втрати становлять 60 літрів на добу. Необхідно вимикати воду під час намилювання рук і відкривати кран маленькою цівкою. Вимикайте воду, поки чистиш зуби. Це може заощадити 6 літрів води у хвилину. Заміни купання в ванні на миття свого тіла під душем. Для миття овочів та фруктів необхідно користуватися мискою, бо при проточному митті щохвилини витікає 15 літрів води. Прати білизну необхідно при повному завантаженні пральної машини. Не викидати у водойми та на березі різне сміття. Ми повинні розуміти важливість чистої води, бо якісна чиста вода – це основа нашого здоров'я. Кожен з нас повинен зробити хоча б якусь маленьку добру справу для збереження наших водних ресурсів. Не відмовляйтеся від добрих справ. На все добре, до побачення, дітки!